У війні головне не гроші, головне не техніка, не зброя, а люди і українські воїни. За 2,5 роки у проведенні чи забезпеченні антитерористичної операції взяли участь близько 280 тисяч українців. З них 266 тисяч вже отримали статус учасника бойових дій. Понад 10 тисяч, 10 тисяч військовослужбовців відзначені державними нагородами. 33 нашим українським фронтовикам присвоєно високе звання Героя України. І сьогодні, в день, матиму честь вручити золоту зірку Героя рідним нашого капітана пана Олександра Лавренка. Це командир танка, який своїми героїчними вчинками підняв свою роту і знищив велику кількість воїнів агресора. І я впевнений в тому, що на прикладі капітана Лавренка ми можемо виховувати покоління українців, так само, як він діяв в липні 2014 року. Впевнений в тому, що на сьогоднішній день у нас є велика кількість подібних прикладів. І ми можемо говорити, що сьогодні, в День захисника Вітчизни, ми їх шануємо. І я підпишу сьогодні указ про присвоєння звання Героя України ще двом відважним воїнам: майору Андрію Ткачуку, начальнику штабу парашутно-десантного батальйону 25-ї бригади високомобільних військ, та молодшому лейтенанту Володимиру Гарматію, комвзводу управління артилерійської бригади Володимиру Гарматію, на жаль, посмертно. 2533 військових загинули, обороняючи Україну від російської агресії.